Друзі, всім привіт! Буду, мабуть, повертати рубрику на канал, принаймні спробую. Перша частина. Суботній вечір, вечеря, вечеря на швидкоруч, багато там прибираю організаційні моменти в нас тут відбуваються, тож на готування не так багато часу в мене залишилося. Варена картопелька, ось так я її зі шкуринкою ріжу. І зверху в мене гриби залишилися небагато, теж порізала якісь на чверть, якусь наполовину, ну так, величенькими такими шматочками гриби. Далі шинка, тут буквально чотири скибочки, я так теж рівномірно розклала. І сир мімолет, який купила двісті двадцять грамів, там шматочку, повністю його весь потерла, схожий він кольором на чеддер, трошки і смаком, мабуть, схожий, але ось так. І зараз запікаю. Недовго, буквально десять-п'ятнадцять хвилин в духовці, і буде готова вечеря така. Так, якось так. Так, зусиллям волі <laughs> продовжую знімати відео про приготування. Звичайно, це не поспіль в мене виходить, але ось сьогодні такий експериментальний в мене, експериментальна вечеря. Колись в студентстві ми готували таке з банки сардини, сардини, там, де такими великими шматками вона була, і мене моя подруга, одногрупниця, навчила з рисом готувати такі котлетки рибні з консерви. Я вирішила спробувати ще, ну, я і раніше готувала, але сьогодні в мене тут тунець, банка тунця і банка сардин, але маленьких таких, ті, що тут ми купуємо, споживаємо, і рис. Рис вчора був на гарнір, залишився, тож я його сьогодні додала, і яйце одне, ну, приправи трошечки смакові. І тепер все ось це буду відправляти в аерогриль. Подивимося, що вийде. Чому експериментальний? Тому що зазвичай я такі котлетки, я їх смажила на сковорідці, а це в мене будуть щось на кшталт тефтелей рибних, запечених в аерогрилі. Подивимося, що в мене вийде. Так, вісім хвилин запікалося, ну, воно ж готове, там все, мені треба було просто, щоб воно цілісно так вийшло. І наче непогано, непогані кульки вийшли. Думаю, далі не запікати більше. А єдине, думаю, може сиру ще додати тертого зверху і ще поставити. Як буде рибні котлетки з сиром, ще думаю. Ще у мене імпровізація вечірня. Це дріжджове тісто на фермерському борошні. Пам'ятаєте, я купувала в соціальному магазині якесь там А, супернатуральне борошно, використала його, сухі дріжджі і йогурти. Ось, іще в мене були йогурти, там січневі, скажімо так, які саме вже можна для випікання, для випічки використати. Подивимося, що в мене вийде. Ну, ванільний цукор, звичайно, ще тут і такий цукор. Має бути смачно, але подивимося, що вийде. Так, деякі заготовки показую. Отже, купила в соціальному магазині, там такі набори з овочів, дещо використала сьогодні. Ну, покажу тушені, тушковані овочі. Але цибулю пюре я ось так порізала, я її використати можу, ну, будь-де. Але як на засмажку, так і в суп-пюре буду готувати, можу додати, так дрібненько порізала. І це вже було в морозилці, зараз дістала, ще не встигло воно замерзнути як слід. І чесник в оливковій олії, я про це колись розповідала. Ось така консервація відбувається. Єдине, що, думаю, треба ще підлити, щоб було менше повітря. Ось, і потім, коли за потреби, воно там кілька місяців може так легко зберігатись в холодильнику. Так, олія оливкова трошки підмерзне, але ну, це на її якості не вплине. І за потреби можна використовувати, тому що купила ось таку, ось такий чесник, і він, бачите, ну, починає вже там зсихатись, трошки підгнивати десь. Ну, от я почистила, в мене було три такі ось головки чеснику, з них, ну, ось одна залишилась, і ось скільки вийшло. Частину довелося все ж таки викинути, щось почистити, підрізати. Ну, ось так. І коли я, у мене був досвід використання, ну, в моєї клієнтки, чесник стає таким, ну, м'якеньким, не таким свіжим і хрустким, але всі свої властивості запашні зберігає. Тому ось так, можливо, комусь із вас теж буде корисно, тому що буває таке, що зберігається чесник, і він в якийсь момент вже, ну, починає портитись, треба з ним щось зробити. Ось вам вихід. Цікавий і, ну, на досвіді перевірений. Окей, показую швиденько те, що приготувала, не щось, можливо, супер а, незвичайне, але це овочі. Тут морква, картопля, цибуля, порей і франкфуртські сосиски. Ось так виглядають. Це я вже положила, сервірувала кілька тарілочок. Ну добре, зафільмую, хоча нема чим хвалитись, можливо, не так естетично виглядає, як у фудблогерів, але ось яблук багато, приготувала щось на кшталт шарлотки.
Ось так діти обожнюють такий яблучний пиріг. Ну, на швидкоруч. Хочу закінчити зйомку відео про їжу, яку ми споживаємо, тому <laughs> додаю свій обід на швидкоруч. Ось в п'ятницю забігла у мене буквально менше годинки. Квасоля консервована, ось так, її можна посмажити на вершковому маслі з чесничком, буде смач... смачно, смачніше, але мені і так смакує. Я в мікрохвильовці розігріла просто, додала сардини, банка сардин, ось така. Тут безпосередньо рибу дев'яносто п'ять грамів в оливковій олії, оливкову олію, ну не всю, забагато тут олії, але долила на квасолю, тост. Ще в мене буде йогурт, в мене є ківі на десерт, так що це не вся їжа. Але поки що дякую. Напишіть мені, будь ласка, як вам такий формат, чого більше, чого менше, показувати, говорити. Я буду з ваших коментарів мати мотивацію продовжувати. На сьогодні все. Дякую, дякую. Залишайтесь на каналі, будь ласочка. Побачимося. Бувайте.